Привіт-привіт. А ні, сьогодні ми ще його не будемо розпаковувати, просто я вам дам затравочку, що розпакування оцього інвертора, а це DE десятка трифазний, буде наступним відео одразу ж після цього. І це буде вже цього тижня, вже за декілька днів. А тим часом мене просили трошки статистики. Тому давайте я вам зроблю. По сонцю статистика мало цікава, її легко побачити, вона в багатьох уже є, в багатьох зрозуміла. Статистику про вітряки. І в грудні статистику нормально зібрати не вийшло, тому що я там перетасовував, перефасовував контролери, вони сиділи на різних, кожен на якомусь, і, ну, я їх міняв місцями, плюс тестував отой синій WWS, ну, з ним є нюанси, і через це там взагалі чехарда, там нічого нормально зібрати не вийшло. Воно працювало, як працювало. Результатом, в принципі, я для себе задоволений, але от зараз з 1 січня я зафіксував значення нульові, скажімо так, відправні точки, так, і дані збираю вже повністю, тому за цей тиждень можу вам сказати. І так ще раз. S3 найменший, модифікований з подовженим хвостом, з вітроколесом від М3, збільшеним до 1,65 метрів в діаметрі, але генератор там гівно, ну, який є заводський, такий і є. Трошки збільшений, але все одно якби не годиться. М3 заводський, діаметр 1,65, трошки подовжений хвостик, на відміну від заводського, висота обох 5 метрів, монтажу обох 5 метрів. Так, це небагато, це дуже мало. Висота монтажу 6 метрів, саморобочка, має проблему з кріпленням на свій флянчик. Є нюанс, це я його знаю, тому що коли я його робив, він мені не мав такого важкого гвинта на 2,2 скловолокна, як зараз має. І тим не менше, працює на генераторі, дуже схожому на генератор від М3. Так? Трошки він чуть-чуть більший буквально. Не набагато, але теж маленький. Так, FT 1000, висота монтажу, я вже казав чи не казав, 6 метрів. Тобто я вам даю повні дані, а ви далі робіть висновки. Висота монтажу 10 метрів, FT 1000, 2,5 метри діаметр, чисто заводський варіант. Єдине, що я лопаті йому пофарбував сірий колір, вся відмінність. І на дальньому фоні FT 2000 L2, модель 3,2 метри діаметром, заводська теж без змін. Ні, брешу, є зміна одна в порівнянні з заводським параметром. Хвостики в них сидять не на 4 болтах, як завод передбачав, а посунуто на одне кріплення взад, тобто крайній отвір, четвертий пустий. Тобто на 3 болтах хвостики в обох більших, обидва на 10 метрах. Ну, кожен на різних контролерах. Пішли ж до сторони контролера, зараз покажу. Зараз у нас в даний момент 7 січня. 7 січня, 10 От, внизу пише 10:13 ранку. Так. А вітер, ну, як ви бачите, такий єрунда, тобто там 2 метри в секунду, щоб не казали, чому зараз виробітки немає, тому що вітру немає. І дані я собі зібрав, виписав на перше число. Ну, наприклад, по цих двох ви можете перевірити в додатку, це можна знайти так. По цих ви змушені мені повірити, просто що я їх такими якби взяв. Але ви побачите, що потім, що для менших трьох вони абсолютно корелюються з більшими, тому все окей. І так само йдемо від найменшого до найбільшого. В цих контролерах є такий показник, як wind, так, і далі з буковочкою T. Тобто це за тотал, загальний якийсь період, коли він був, ну, коли він мав живлення, коли його відмикали, вмикали, він може цей параметр тримати, зберігати. Тобто на даний момент значення 1,98 кВт годин, а на 1 січня значення було 1,2. Тобто він зробив аж майже 0,8 кВт годин. Це оцей найменший. Так, ну, як є, так є. Як я вже і казав, він 2-3 кВт в місяць мені накручує, це дуже схоже на правду. Значить, далі, це М3 заводський. На даний момент 11,5 величина Wind T. На 1 січня було 8,96. Тобто 2,5 і ще якась там хвостик кіловат години він за цей період зробив, сидячи на оцій висоті, в цьому конкретному місці, не змінюючи свого положення. Для його розміру на такій висоті це дуже адекватно насправді, так? 24,53 значення на цьому контролері. Може, що ж це таке? Сфокусуйся, будь ласка. Так, і це лише для вітру. Тобто тут зараз ви бачите, що щось заходить із сонечка. Я просто на нього перепідключив дві панельки, ті, котрі в мене там окремо були. Так, і ну, мені подобається просто, що тут їх зразу видно миттєве значення, так просто комфортніше. Це моя якби особливість. Але по сонцю воно рахує виробіток в іншому місці. Там, давайте ж покажу. Ну, для сонця, от воно все, що по PV, воно показує от тут. Тут зверху буде напис PV. І за день, день сьогоднішній, так, і за якийсь період, і за якийсь там час. Значить, по вітру, що ми маємо? Що ми маємо? Маємо 24,53 значення на даний момент тотал загальне сумарне. А на 1 січня для саморобки у нас було 20,85 кВт годин. Тобто, скільки це 3,5 і ще, скільки, 15 сотих, да? Тобто 3,65 кВт години зробила оця саморобочка. Саморобочка буде перероблятися, це моя іграшка, не звертайте увагу. Взагалі, оці три маленькі – це іграшки, так? Не сприймайте їх як щось серйозне. Це іграшки. Я про це завжди всім казав, але ну, вони дешеві, якби з ними погратися цілком можна, цілком реально. Ті, що виробляють більше, це, звичайно, що L-серія на 10 метрах, FT1000 і FT2000. 2,5 метровий діаметр. Я вам не зможу показати з цього контролера, тому що в ньому немає цих даних. На табло це можна побачити із додатку.
Він навіть зараз умудряється в такому вітрі навіть виходити на напругу майже старту для роботи. Йому потрібно 32, щоб MPPT включався 32 вольти. Ну, зараз оскільки провалилося нижче, тому що вітер там 2 метри в секунду, то, ну, звісно, що навіть значок MPPT погас і нічого немає. Значить, на ньому 31,9. Це я вже дивився, підглядав значення на даний момент. Я вам покажу скріншот, побачите збоку. А на 1 січня було 27. Тобто він виробив за 6 днів і сьогодні 10 годин цього сьомого дня він виробив 4,9 кВт години. Це, в принципі, для нього дуже якби нормальні значення, бо діаметр всього 2,5 метри. Що ви від нього хочете? Це невеличкий вітряк, це маленький вітряк. І там мені писав один підписник: ой, що це таке? Купив вітряк від відомого виробника, який робить контролери Вінсан. І вкупі з Вінсаном він за січень зробив аж 5 кВт годин. Ну так от бачите, а там 3 метри діаметр і ціна яка. А тут 2,5 метри. І ціна суттєво нижча вдвічі. А робить так само. Тому робіть висновки самі. Це не я сказав, це, ну, кажуть люди. Хто не вірить, хай перевірить. Купляйте собі, подивитеся, переконаєтеся, а тоді купите щось нормальне, як побачите реальні результати. Значить, і 3,2 метри. Тут дуже класна статистика в контролері від Серката, нема тут що вигадувати. Зараз скріншот у вас буде збоку, побачите. Виробив він на даний момент 12 з хвостиком кіловат годин за січень місяць. Розбивку по днях в тому числі ви бачите. В один день він зробив 2 січня 6,6. Навіть була історія. Зараз в даний момент конкретно, ну, недостатньо йому, ну що тут, 2 метри в секунду вітер, ну от у нього 10 вольт і є. Тобто він обертається, але ще ж не вийшов на потрібну напругу для роботи. Ну, тому що вітер такий. Вітер розженеться, він буде працювати. Працює він насправді на вітрі дуже-дуже добре. Єдине, що попереджу зразу, я вважаю, моя особиста думка, контролер Серката значно краще працює з вітряками, які не вимагають буст, які не вимагають от з роботи з модулем підвищення. Він краще працює з вітряками, які працюють на пониження. І це зміна та, котру я буду робити. Тобто на це місце, де зараз сидить вітряк 3,2 метри, сяде 2,9 метри, він буде кращий для цієї вишки, але він буде 96-вольтовий. І він сяде на цей контролер, так йому буде значно краще працювати. А FT2000 L2 переїде на нову вишку, яка вже, бачите, там вже підготовлена, вона нарешті вже фарбується і, можливо, навіть вже і пофарбована. Завтра чи післязавтра, скоріш за все, цього тижня буде монтаж нової вишки на 12 метрів, куди переїде в результаті оцей вітрячок, і він вже отримає чистий вітер нарешті зі всіх сторін, і він буде працювати так, як потрібно. До нього в пару прийде контролер LHCM.
Китаєць з модулем підвищення MPPT, власне, тому що я хочу підвищити йому продуктивність на малих вітрах, бо Сіркат з малими вітрами справляється з модулем підвищення, маю на увазі. Тобто це не стосується Сірката контролера якби загалом, це стосується лише версії з модулем Boost. Мені не до кінця подобається, як воно працює. Я вже це пояснював в інших відео, чому так і що треба робити, щоб було інакше. Але питання вирішується, я беру вітряк під нього з модулем, який буде працювати на пониження. От і вся історія. Тому от так, по статистиці за 7 днів, за 6 днів і 10 годин 7 дня ви побачили, почули. Якщо є питання, задавайте. Зроблю вже вам ще один анонс. Отут буде перероблено. Оцей гвинт 2,2 метри, він є класний, він мені подобається. Я з цього вітряка бачив 500 Вт миттєвих. Це значить, що гвинт розкручувався до 700 обертів, і він не має такого шуму, як мають оці менші. Абсолютно ні. Це дуже класний гвинт зі скловолокна. І на цей гвинт треба, звісно, що зовсім інший генератор, щоб він себе повністю розкрив, щоб він показував, що це те, що потрібно і як треба. Тому замовлений вітряк із Херсона. Ви, можливо, знаєте такого пана Георгія Петросяна, який робить вітряки з асинхронних двигунів. Я особисто вважаю, що це вітряки на кіловат 1,2 кіловати. Він їх називає меншими, 600-700 Вт. Подивимося, як тільки буде, тобто параметри, які потрібні під цей гвинт 2,2, він отримав, він спробує їх зробити. Я думаю, що це цілком реальна задача. І це буде, ну, тільки за якийсь час, тому що в нього черга, і черга будь здоров. Це буде якийсь там номер вітряка із Херсона, але він тут буде. Знову ж таки, це український саморобний вітряк, він буде тут стояти, він буде тут працювати. Попереджаю зразу, що він буде стояти на тій самій висоті. Ну, єдине, що там кріплення просто інше, тобто буде доданий адаптер, ну, який там 30-40 см вище підніметься, але не більше. Я вже не маю змоги його піднімати вище, тому що, ну, така реальність. Тобто це те, що буде. А куди ж стане 4.0 замовлений, ви кажете? Ну, під нього треба робити нову вишку. Але з вишками в нас в країні загалом біда. Виготовити її немає банально кому, і з цим проблема, тому тут треба буде ще помучитись, але скоро це питання також ми вирішимо і закриємо. Якщо питання по статистиці у вас ще залишилися, задавайте. Якщо коротко, більший діаметр, більший виробіток. І окремо я зроблю ще відео, коли поясню, чому полюсність генератора має колосальне значення. Це відповідь буде на питання для тих, хто робить вітряки із моторколеса, чи хто купляє вітряки із моторколеса, і чому вони насправді завжди будуть гіршим вибором, ніж будь-який інший вітряк, чи з асинхронного двигуна, чи заводського двигуна, ну, мається на увазі генератора на постійних неодимових магнітах. Є там важливий технічний нюанс, про який Не всі думають і не всі розказують. Ну а виробники мовчать. Ті, котрі виробляють такі вітряки. Ну, а ця особливість, вона існує, і ви про неї повинні знати. Потім розкажу, яка саме і чому не варто все-таки купляти вітряки з моторколеса. Побачите, все побачите. Добре, на цьому дякую. Побачимось. Все буде добре. Па-па.